Україна вся палає, Україна у вогні. І ніхто тепер не знає, чи залишимось живі. Відклади свою ти втому, відклади і страх, і біль, йди назустріч тому грому, для якого ти лиш ціль. І я стою обабіч тебе, не лякаюся вогню. В твоїх очах я бачу небо, попереду кривавою борню. Комусь ти батько або син, для когось чоловік коханий, стоїш без зброї перед тим, для кого ти трофей жаданий. Ти дивишся без страху в очі тим, хто ладен вкоротить життя, хто до зброї береться серед ночі, щоб нам не було вороття. І знаєш ти, нема назад дороги, бо відступ твій – то знак кінця. Ще не дописані всі кляті епілоги, щоби здобути перемоги знак вінця. Плачуть матері і плачуть діти за згублені життя своїх батьків. Та в серцях наших навіки будуть жити герої ці нові страшних років. Закричали хтось «Огонь!» по ту сторону моєї барикади. Вони в братах врагів бачать либонь і беруть рушницю грошей, обіцяних заради. Так, ви отримаєте все. Звання, житло і гроші. Та чи щастя вам усе це принесе, коли на грошах тих убиті душі? Пролунав десь вистріл, брати у наступ ідуть. Розділивши мою мати навпіл, штурмом нову січ беруть. Товариші побігли хто куди, одна лиш я зосталась. Від холоду солоної сльози до тебе, хлопче, посміхалась. Ти підійшов, як звір сміхався, а я лиш руку миру подала. Рукою ти на мене замахнувся, і я на землю, як із неба полягла. Ти довго огортав мене побоєм, а я боролась, я хотіла жить. Ти ж з уст царя став вовік героєм, тому нехай пливе жорстока мить. Я не сказала навіть слова, коли відчула запах крові на устах. Мені чужою є твоя дубинки мова, мені чужим є перед смертю страх. Як довго ти з мене так знущався, не знаю я, бо вмить відчула крок. Ти відступив, я бачила, всміхався, гордився ти, який мені надав урок. А я не чула вже й не знала, чи хто з братів моїх живий, і хай в очах все кров'ю запливало. Я молилася за дух їх молодий. Жандарм стояв, в ногах криваве тіло, неначе через перешкоду перейшов. І стало все для тіла вічно біло, за ним ревіли дзвони всіх церков.